Сьогодні в магазині в мене була така ситуація з донечкою. Вона гралася під столиком, там був ящик з одежею чи чим, він був повністю затейпований, закритий. Вона гралася і прийшла робоча і до неї якби: "Hey, don't touch it." І я така до неї обертаюся, кажу: "Hey, ma'am", кажу, "I got it." Типу, ну, не торкайся, не грайся. Я кажу, сама розберу свою донечку, дякую. Вона, значить, з таким голосом до мене, криком таким. А як би ви поступили в такій ситуації? Тому що мені це не окей, коли на мою дитину кричать. Звернися до мене, ти ж бачиш, що я мама, якби. Дубайський чізкейк. Угу. Однаковий. Дуже смачний. Цей хруст цього тіста вам не передати. До речі, я сама його зробила. Тобі, донечка, смачно?
Ні, два, я два їм.
Ти два їсиш? Донечці теж дуже смачно, вона дуже любить дубайський шоколад. Ну, я скажу чесно, підсіла на нього. Дуже смачний. Хай хто що хоче каже, комусь він надоїв, але мені він дуже смачний. Угу. Бачите, там це тісто, а це чизкейк. Смачно.